6 серпня виконавчий комітет Житомирської міської ради затвердив новий склад конкурсного комітету з визначення перевізників на автобусні маршрути.
До складу даної комісії входять представники виконавчих органів, це управління транспорту, юридичний департамент, також представники контролюючих органів, це наше Укртрансбезпека, управління патрульної поліції. Також надійшли заявки щодо громадських організацій з прав захисту ветеранів, з прав захисту маломобільних верств населення, також щодо транспортної інфраструктури. Також надійшло ще одне клопотання від громадської організації «Локація» щодо включення їхнього представника Шайди Андрія Романовича до складу конкурсного комітету.
Також на засіданні виконкому затвердили нову автобусну мережу. Зміни для житомирян будуть лише по маршрутах номер 8 та номер 44 і діятимуть після проведення конкурсу для перевізників.
У нас певні маршрути були скорочені, певні графіки були скорочені, тобто ми її привели, можна сказати, відповідність. Були певні і напрацювання робочої групи з депутатського корпусу, плюс були пропозиції від перевізників, громадян, ми їх врахували в цій мережі. Що зміниться? Зміниться тільки від діючих, що наразі курсують по місту Житомиру, зміниться тільки два маршрути, це 44-й і 8-й, тому що 8-й він, можливо, ми при аналізі врахували, що від нього відмовлялися перевізники, тому що він якби дублювався 44-м. Зміни значних не буде, 44-й буде курсувати по Київській до Глобала і розвертатися по Східній і повертатися по Бориса Тена, по Вітерка, по своєму маршруту на Корбутівку і до міського кладовища. А восьмий маршрут буде зв'язувати вулицю Праці до зупинки ЗОК на Паражанова, якби поєднуючи Великобердичівську, Небесну Сотню, тобто ми людям даємо і центр міста, і з'єднуємо те, що і були до нас запити з вулиці Праці і з вулиці Паражан. Після сьогоднішніх рішень щодо затвердження складу, щодо затвердження автобусної мережі, управління транспорту зараз буде підготовлено оголошення щодо проведення конкурсів. Процедура дотримання – це 30 днів, що я не помиляюся. Зміни, які будуть після проведення конкурсу, тобто наразі все курсує до проведення конкурсу, як є. Стосовно тарифоутворення, це на обраховувати економіка, на даний час тариф не розглядався.